Я вже відчуваю, як у повітрі поширюється святковий настрій, новорічні свята, святкові страви і, головне, подарунки. Ми всі знаємо, що сьогодні нам можуть запакувати подарунок де завгодно. Але я вважаю, набагато приємніше дарунок загорнути руками близької людини. Сьогодні я вам покажу три варіанти святкової обгортки.
Перший варіант обгортки чудово підійде для пляшки. Мені знадобиться відріз мішковини, мотузка і прикраси. Ставимо пляшку у центр та обмотуємо тканиною. Закріплюємо мотузкою. Далі на двохсторонній скотч кріпимо усі прикраси. Все готово. Чим простіше матеріали, тим ефектніше виглядає обгортка. Другий подарунок – це книга. Для неї чудово підійде папір з ефектом старої газети. Загортаю книгу у папір. Перев'язую стрічкою і зав'язую бантик. І тепер найголовніше – прикрашаю все гілочками та ягідками. Тепер можна класти під ялинку. І третій варіант обгортки для одягу. Я беру два м'яких контрастних листа паперу та дві різні стрічки. Загортати на подарунок буду шарф. Його кладу у центр і загортаю. Далі другий шар паперу. І прикрашаю стрічками. Все, несемо до ялинки. За десять хвилин я загорнула три подарунки. Витратила на матеріали для упаковки тридцять сім гривень.
Проявіть турботу і любов до своїх близьких за допомогою таких подарунків.